Всім привіт! Розпаковка. Я собі купив нарешті телевізор. Ось такий QLED телевізор від Xiaomi. Зараз достану, подивимося. Це третій телевізор, який ми оглядали. В першому знайшли биті пікселі. Винесли інший. В другий почали розбирати, доставати. Оказалось, що то зовсім інша модель. Ну а в третьому все в порядку. І я його купив. Щоб прицепити ножки, буду ложити його лицом вниз на оце одіялко. М'якесеньке. Цей телевізор втілив у собі найкращі інновації. Технологію квантових точок для покращеного кольору, 4К QLED дисплей розміром 55 дюймів, операційну систему Android TV TM10, кінематографічні опції Dolby Vision і HDR10+, інструмент голосового управління. Особливістю стало зображення, воно здатне показати новий рівень візуалу, що подарує незабутні відчуття повного занурення. Доповнене глибоким стереозвучанням, воно формує паралельну реальність, доступну на екрані. Забігаючи наперед, скажу, що картинка понравилась моїм очам і порадувала мене. Також хочу відмітити гучні динаміки, що заповнюють простір кімнати об'ємним звуком. Телевізор з діагоналлю 32 дюйма брати не раджу, там 1 гіг оперативки буде притормажувати, беріть 43 і більше. Зняв защитну пленку, включаю, підключаюсь до Wi-Fi, знаходжу в YouTube 4К відео і офігіваю. О, да, конечно. Хорошие цвета, я довольный.